Колеги, власне, сьогодні ми зібралися зробити певні підсумки по нашій акції «Нагодуй горобчика». Це всеукраїнська акція, в <laughs> якій вже бере участь більше сорока міст і сіл України. Це досить цікаво, тому що ми стикнулися з тим, що почали підраховувати, і у нас майже щодня з'являються нові міста, нові села, які приєдналися до акції. Тому підрахунки вже чіткі, скільки, власне, населених пунктів долучились до акції. Ми зможемо сказати, коли ми підсумуємо нашу акцію, коли в нас пройде розіграш приза серед діток. Це буде наприкінці березня місяця або на самому початку квітня. Цей розіграш ми приурочимо до Міжнародного дня птахів, який проходить першого квітня.
До акції наразі долучилося офіційно сорок три міста України. Це усі обласні центри, а також ряд невеличких міст по усій Україні. Не буду зараз перечисляти усі села, тому що їх дуже-дуже багато, і це нас дуже тішить, тому що координатори з невеличких сіл, люди ініціативні, дзвонять і до своєї ініціативи, за своєю ініціативою приєднуються до цієї акції.
Окрім того, що вона є екологічною, вона, перш за все, є виховною. Ми намагаємося донести до суспільства, навчити дітей дуже багатьом якостям, але найкраще починати із конкретних моментів, із невеличкого кроку на шляху до доброти, до людяності.
Возраст от трёх до пяти лет – это период, когда в психологии, э, это период, который в психологии называется эдипальным периодом. Это именно тот возраст, когда дети начинают ознакомливаться с миром, э, помимо мира, в котором они до этого жили, миром семьи. И самое интересное, что их начинает привлекать, знакомясь с окружающим миром, это животные. Поэтому именно в этом возрасте, от трёх до пяти лет, дети практически все начинают просить родителей, чтобы те купили им какое-то животное, чтобы они разрешили какому-то животному у них пожить. И очень хорошо, если какая-то семья в состоянии разрешить пожить животному в доме. И тогда происходит обучение прямое э, малыша с животным миром. Тогда родитель, либо няня, либо тот, кто занимается воспитанием ребенка, может ознакомить ребенка с именно отношением, с любовью к животному миру. Если же у родителей нет возможности поселить в доме животное в этот период конкретно, то тогда есть прекраснейшая другая возможность. Люди, которые занимаются воспитанием детей, выходят очень часто с этими детьми своими гулять. И вот именно на прогулках нужно показывать птичек, И рассказывать, как они живут, где они живут, чем они питаются, знакомить, кормить, возможно, с руки, но при этом и рассказывать, что нужно птичек поддерживать, нужно их прикармливать в какие-то периоды, приглашать, покормить и отпустить.
Дійсно, коли ми говорили про цю акцію, коли взагалі відбувся дзвінок і спитали, як ти до цього ставишся? Ну, перше, власне, всередині думаєш, ну, класно, звісно, але потім, а чому не годувати там людей, да? Але розумієш, що людей нагодувати важче, тому що одразу з'являються якісь політичні подопльоки, крупою годують. От. І, власне, закінчилося це тим, що коли я почав телефонувати своїм друзям, знайомим, з кимось спілкуватися з цього приводу, долучатися до цієї справи, то хтось сказав, що, ти знаєш, ну, немає часу, хтось сказав, мені не потрібно для цього з'являтися в кадрі, я сам це роблю вдома. А хтось дійсно приїхав і підтримав. Це дійсно добра справа. Це такий, знаєте, лакмусов, лакмусовий папірець для перевірки на, на добро. Сьогодні дійсно ми починаємо з горобчиків, хто його знає, чим закінчиться це завтра. І причому я вважаю, що дуже цікаву вчора фразу почув. Зірка – це, кажуть, певний вид шизофренії. Тільки що не в лікарні лежиш, не? Зірковість. Ось, власне, зірки, вони покликані завести за собою людей, так? Вони мають бути тими флагманами, ну, популярні люди, не вважаю, що зірки там, да? Популярні люди, вони мають бути флагманами подій, тому що молодь дивиться на них і потім так чи інакше хтось обізянічає, а хтось усвідомлено звертає увагу на те, на що звернула увагу популярна людина, і задумується, і, можливо, щось робить, а можливо, робить в сто разів більше, ніж ця людина. Власне, для цього ми і долучаємо всіх відомих людей, хочемо, щоб вони повернулися до людей все ж таки обличчям, щоб вони зрозуміли, що так чи інакше, власне, як і багато інших людей, вони для народу, а не навпаки. І треба людям допомагати. Починаємо з горобчиків, дасть Бог, закінчимо людьми. Ну, можливо, ні, можливо, на котах зупинимось.